Туристичний бум в Карпатах. Цього літа на гірських курортах вже побувало вдвічі більше туристів, ніж торік у цей же час. Попри таку популярність, курорт «Буковель» не відмовляється від традиції і далі організовує безкоштовний відпочинок для тих, хто його потребує, але дозволити собі не може. Алла Пас докладніше.
Десятирічний Володя себе називає постійним клієнтом Буковеля. Хлопчик захоплено розповідає, як переконав батьків вдруге відправити його на відпочинок саме сюди. Ще й молодшу сестру загітував поїхати разом. І запевняє, тут ніколи не сумно.
Коли дощ там, наприклад, то ми зустрічаємося в інших, в когось в номері і щось там загадки відгадуємо, всякі різні ігри граємо.
Маленьких відпочивальників на прикарпатському курорті заселяють лише в люкси та напівлюкси.
Це вся моя кімната дуже простора, має два телевізора.
Тут можливий вихід в інтернет, допустим, Wi-Fi доступний у кожному будинку, і це важливо, ну, допустим, сонний час. Ми не всі діти люблять спати в обід, ми сидимо в інтернеті.
Вихователі – окрема радість, кажуть відпочивальники. Кожного дня вони вигадують для своїх підопічних нові ігри, конкурси, забави.
Ми робили таке сердечко соломи. Це було на перший погляд так, ну, дуже важко. А потім, як ти вже зрозуміла, як це робиться, це, було, це вже виглядало так легенько. Там ми ще робили кульки і фенічки. Фенічки – це такі, ну, браслетики з ленточок. То я ще їх взагалі не вміла робити.
Всі вихователі, всі спортсмени, всі знають психологію дітей, підходять до кожного індивідуально.
Індивідуальний підхід до відпочивальників саме цієї зміни надто важливий, адже всі діти мають різні захворювання.
Такого, щоб їх виділяли якось, такого нема. Тобто тут вони відчувають себе повноцінними дітьми.
Цих дітей щадящий режим. Діти так само ходять в гори. Єдине, що вони не ходять з ночівкою, не ходять пішки в гори, не піднімаються на підйомниках.
За семиденне перебування тут дітей їхні батьки не заплатили ні копійки. Політику доброчинності тут проводять вже третій рік поспіль.
Не можна соціальні питання сприймати як рентабельність. Ти або хочеш це робити, або не хочеш.
Літні канікули добігають кінця, але взимку соціальні табори на Буковелі діятимуть знову. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Т С Н один плюс один.